Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати деякі покупки, за які я заплатила майже 500 гривень. Це є 470 гривень. Майже 500, можна сказати. І нічого такого дуже не купила, але гроші достатньо велика сума. Ось я вам покажу. Ось така щітка. Ця щітка коштує 14 гривень. Так, далі зошити, таких три зошити шкільних на 24 сторінки, то він буде коштувати 27 гривень, ці зошита. Далі є ось такий корм для котів. І цей корм для котів коштує 17 гривень. Далі у нас є зошит клітинку. І тут є на 96 сторінок, то він коштує 34 гривні. Далі ось таке печення до кави. І воно коштує 17 гривень. Далі у нас є шампунь 44 гривні. Я брала найдешевший. І ось 44 гривень. Шампунь, бальзам, ромашка, лаванда. Так, далі ніж кухонний. Ось такий ніж кухонний. І цей ніж 55 гривень коштує. Далі я взяла ще туш для вій. Вона коштує 59 гривень. Така туш. Так, далі прокладки. Ось такі прокладки Лібрес. І вони коштували 29 гривень. Це, можна сказати, найдешевший. Далі я взяла мило тверде. Воно коштувало 9 гривень. Так, корм для котів Фріскес. Фріскес, то він коштує 10 гривень. 10 гривень. Далі серветки вологи. Ось такі теж найдешевші. 15 гривень ці серветки. 15 гривень. Далі папір туалетний. Ось такий один рулон. То він коштує 7 гривень. Далі у нас є гумка, ось така канцелярська, щоб стирати. Ця гумка буде коштувати 15 гривень.
Далі порошок зубний. Ось такий порошок, все маю пасти. Попробую зубний порошок. Я колись в дитинстві таким порошком чистила зуби і мені досить подобалось. Він дуже пахне м'ятою. І думаю, дай візьму порошку. Так, далі у нас є щоденник. Ось такий шкільний щоденник для учнів. Щоденник. Далі корм. Корм для котів, ось такий ролс з рибою. І цей корм коштує 12 гривень. А щоденник коштує 29 гривень. Так, далі пенал. І пенал для канцтоварів. Це є 24 гривні. Такий пенал. І ось, бачите, сума 470 гривень. Ось такі ціни в нас. Майже 500 гривень. І дуже нічого особливого не накупила, а сума достатньо велика. Ось такі то справи. І це було в магазині Аврора. Це було окреме в магазині, то в мене чеку немає, ну, то я знаю, так, таку олію купила. Ця олія 60 гривень. І тут є морква і буряки. Тут теж, напевно, заплатила 50 гривень. І тут є помідори. Заплатила за них, напевно, 30 гривень. Ну і майонез. І майонез ось такий, він коштував 29 гривень, по-моєму. Ну і огірки. Напевно, за це все заплатила. Не можу сказати, приблизно 200 гривень, можливо, і більше. Ось такі справи. Дякую, що дивились, і до наступних зустрічей.